Скрипченко Валерій.
Всеукраїнське об'єднання "Свобода", Скрипченко Валерій. Ну, чесно, я міг би й не дивитися цей ваш звіт, бо дуже чітко висвітлюєте все і в соцмережах. Зазвичай дивлюсь, дуже слідкуємо за вами. Дуже все, що ви казали, я це вже бачив у вас на сторінках. Тобто ми можемо наблюдати в онлайні, умовно кажучи, за народженням нашої нової поліції, як то кажуть. Підтримую вашу позицію однозначно по Делятинським подіям. Нікому не надано право зброї розмахувати на людей. Абсолютно правильно зробили, жорстко, ну, молодці, спрацювали чітко. Але все ж таки діяльність поліції можна судити по розкритим злочинам, по кількості їх судити. Ну, я, наприклад, хочу задати вам питання. У вас в провадженні знаходиться кримінальне провадження за статтями розкрадання освітніх субвенцій. Знаєте, про що я кажу, де розікрали на закупках комп'ютерів, ноутбуків по 7 районах Вінниччини. Ваші слідчі працювали. І я розумію, що слідчі, ну, загружені, дуже багато справ, я спілкуюсь постійно, дуже йдуть на контакт, і поліція, ваші керівники. Я навіть можу вам подякувати за швидку реакцію, коли на одного з директорів шкіл практично прийшли погрожувати йому ночі деякі з наших депутатів з начальником відділу освіти, щоб замінити бігом техніку. Коли вам прозвонив, це був дуже ранній дзвонок, практично ніч була, ви мені надали буквально миттєво оперативно співробітника, ми поїхали туди і присікли це неподобство. Але все ж таки, як просувається ця справа, бо вже 7 чи 8 місяців, хотілося б знати. Якщо, то підштовхніть там трошки.
Дякую за запитання. Дійсно, є така справа, вона розслідується слідчим управлінням. Як мене поінформувало слідство, зараз призначені відповідні експертизи. Я думаю, що після вашого звернення я цю справу заслухаю і ще додатково вам повідомлю, які у нас будуть рішення прийняті по цій справі найближчим часом. Дякую.
Дякую.